З першого січня дві тисячі двадцять шостого року для частини фізичних осіб-підприємців та самозайнятих осіб змінюється порядок подання об'єднаної податкової звітності. Нововведення стосуються як підприємців на спрощеній, так і на загальній системі оподаткування, а також окремих категорій осіб, які здійснюють незалежну професійну діяльність.
Це стосується окремої категорії платників, а саме фізичних осіб-підприємців як на єдиній, так і на загальній системі оподаткування. Це стосується осіб, які проводять незалежну професійну діяльність, тобто адвокати, приватні виконавці, аудитори, а також це стосується ФОПів, які укладають біржові угоди, і стосується приватних нотаріусів.
Відтепер ці платники подаватимуть податковий розрахунок раз на квартал, а не щомісяця. Це фактично спрощення, адже замість дванадцяти подань на рік буде лише чотири. Разом з тим, за грудень звітність подається ще в старому порядку. У відомстві нагадують, форма податкового розрахунку залишається без змін і буде доступна в електронному кабінеті платника.
З першого січня двадцять шостого року вони вперше будуть подавати об'єднану звітність до десятого травня, тобто сорок календарних днів після закінчення кварталу. Але слід відмітити, що за грудень дві тисячі двадцять п'ятого року ця категорія осіб подає по старому порядку, тобто щомісячно, тобто до двадцятого січня двадцять шостого року усім потрібно подати звітність, об'єднану звітність, тобто податковий розрахунок сум, нарахованого на користь фізичних осіб платників податків та отриманого з них податку, а також єдиного соціального внеску.
Для юридичних осіб порядок подання об'єднаної звітності не змінюється. Вони, як і раніше, звітуватимуть щомісячно. Окремо розмежували й порядок подання звітності для нотаріусів. Державні нотаріуси подають її щомісяця, приватні переходять на квартальний формат. Окрім змін у звітності, з першого січня дві тисячі двадцять шостого року зростають і базові соціальні стандарти, що напряму впливають на податкове навантаження підприємців.
Законом про державний бюджет на дві тисячі двадцять шостий рік передбачено, що мінімальна заробітна плата становитиме вісім тисяч шістсот сорок сім гривень, а прожитковий мінімум для працездатних осіб три тисячі триста двадцять вісім гривень. Це напряму вплине на ставки єдиного податку для платників першої та другої групи, а також на, е, ліміти граничні для ФОПів першої, другої та третьої групи. Е, так, ставка єдиного податку для, е, першогрупників-єдинщиків вона становить не більше десяти відсотків від, е, прожиткового мінімуму для працездатних осіб. У дві тисячі двадцять шостому році цей розмір становитиме триста тридцять дві гривні вісімдесят копійок.
У дві тисячі двадцять шостому році ставка єдиного податку для підприємців другої групи становитиме понад тисячу сімсот гривень. Військовий збір для першої та другої груп складатиме десять відсотків мінімальної заробітної плати. Мінімальна сума єдиного соціального внеску зросте до понад тисячу дев'ятсот гривень на місяць. Також підвищаться граничні обсяги доходів, яких мають дотримуватися ФОПи на спрощеній системі оподаткування.
Для платників єдиного податку першої групи граничний обсяг доходу складає сто шістдесят сім мінімальних заробітних плат, і це у дві тисячі двадцять шостому році один мільйон чотириста сорок чотири тисячі сорок дев'ять гривень. Для платників єдиного податку другої групи <clears throat> ліміт доходу вісімсот тридцять чотири мінімальні заробітні плати, і це у дві тисячі двадцять шостому році сім мільйонів двісті одинадцять тисяч п'ятсот дев'яносто вісім гривень. Для платників третьої групи тисяча сто шістдесят сім мінімальних заробітних плат, тобто десять мільйонів дев'яносто одна тисяча сорок дев'ять гривень.
Отже, з першого січня дві тисячі двадцять шостого року підприємців очікують як спрощення звітності, так і зміна фінансових показників, від яких залежить податкове навантаження. Фахівці радять ФОПам заздалегідь ознайомитися з новими правилами, щоб робота в оновлених умовах не створювала проблем.